Господь наш Ісус Христос на початку своєї проповідницької діяльності звертався до єврейського народу, благовіствуючи їм, що приблизилося Царство Небесне. Його служіння звершилося в основному серед єврейського народу і не виходило за межами ізраїльської землі. Народ єврейський був охоронцем божественного обітування про майбутнього Месію Ісуса Христа. Вони це обітування зберігали в своїх серцях, вірили, що прийде час, коли з'явиться на землі Спаситель Ісус Христос. Тому спасіння насамперед пропонував Ісус Христос своєму народові єврейському. В основному Його божественне служіння звершувалося серед євреїв. Його діяльність проповідницька не виходила за межі ізраїльської землі. Окрім деяких випадків, коли Ісус Христос залишав Палестину і відправлявся в язичські землі, які населяли інші народи, які не ісповідували старозавітну релігію, а були ідолопоклонниками. Так Ісус Христос вдалився в землі Тирські і Сидонські. Місто Тир, що перекладається скеля, знаходилося в Фінікії, як і Сидон. Це були портові міста. Сидон означає рибне місто.
Тир в свій час був завойований Олександром Македонським і було перетворено грецьке місто. В той час греки були язичниками, поклонялися різним богам. Тут сталося, що одна жінка, які називають євангелисти Ханаянка, тому що вона була із народу ханаанського. Раніше Палестина називалася Ханаанська земля від ім'я Ханаан, який був сином Хана, одного із трьох синів Ноя, який був проклятий батьком своїм Ноєм. Інші апостоли називають цю жінку грекинею, тому що вона жила біля Тиру міста і розмовляла грецькою мовою. І релігія її була елліністична, і вона так само поклонялася різним богам. Ще євангелисти називають її Сірофінікіянка. Фінікійці населяли частину Сирії, яка називалася Фінікія. Але були ще фінікійці, які жили в Північній Африці, у Лівії, в Карфагені. Фінікійці, які жили в Африці, називалися карфагенами.
А фінікійці, які жили в частині Сірії, називалися сірофінікіянами. Ця жінка не була єврейка іншої національності. Але чула вона про Ісуса Христа, про Його служіння і про велику силу, яка проявлялася через Нього. Бо, як говорять євангелисти, чутка про Ісуса Христа розповсюджилася із Єрусалиму по всій Палестині і всій Сирії. В неї була дочка, яка мала злого духа, була біснуватою. Жінка вирішила скористатися такою нагодою, присутністю у тій землі Ісуса Христа. Звернулася до Нього: Господи, Сину Давидів, допоможи мені. Моя дочка має демона. Жінка називає Ісуса Христа Господом і Сином Давида. Вона чула від євреїв, бо Фінікія межувала з Палестиною, що Месія буде сином Давидовим. І тому звертається до нього як до самого Бога. Ісус Христос нічого їй не відповів. Господь хотів, щоб ця жінка виявила свою живу віру, що тільки її впевненість і віра в силу Божу може зарадити в її біді.
Ханаянка не просить Ісуса Христа, щоб Він вигнав демона від її дочки, а говорить: допоможи мені. Бо вона розділяла ту біль, ті страждання, які мала її дочка. І вона бажає звільнитися від цих страждань і болі, які терпить вона, переживаючи за свою дочку. І апостоли, бачучи, що Ісус Христос нічого не відповів її, говорять Спасителеві: Господи, допоможи її, бачиш, що вона вслід за нами просить допомоги, і вона не відступить, поки не отримає те, що їй потрібно. Ісус Христос зауважував своїм учням, що я прийшов насамперед, щоб спасти загиблих овець дому Ізраїлевого. Ісус Христос прийшов як Месія, як Божественний післанець насамперед до свого народу єврейського, якому було обіцяно спасіння Господом Богом. Народ єврейський був вибраним Богом, йому першими належало почути євангельську благовість, повірити в Ісуса Христа і увійти у Царство Небесне. Ханаянка не була єврейкою, вона була язичницею. Не відносилася вона до того народу, якому в першу чергу потрібно було благовістувати Святе Євангеліє і ввести її в Царство Боже.
Жінка продовжувала слідувати за Спасителем нашим і говорила: Господи, допоможи мені. Бачачи наполягання цієї нещасної жительки Фінікії, Христос зауважив, що недобре взяти хліб від дітей і віддати псам. Ісус Христос насамперед мав нагодувати синів Ізраїлевих, народ, який вважався вибраний Богом, для якого Бог зійшов на землю, щоб спасти цих грішних людей. Інші народи, яких називали, вірніше відносили до безсловесних тварин, псів, не в значенні зневаги до них. Їх так називали за те, що вони були ідолопоклонниками і вели нечестиве життя. Жінку не образило, що Христос сказав, що недобре відняти хліб від дітей і віддати псам. А навпаки, вона вирішила скористатися можливістю поживитися крихтами, які падають з стола господарів, і які можуть споживати пси. Ісус Христос мав нагодувати свій народ духовно, благовістувати їм своє духовне моральне вчення, відкрити їм правду про Бога, вказати їм шлях до спасіння. Але жінка зрозуміла, що і вона, незважаючи на те, що не з роду вибраного Богом, не єврейка, але і вона, як пси, користаються можливістю поживитися крихтами, які падають з стола господарів, так і вона, будучи чужою неєврейкою, теж має можливість поживитися хоча б крихтами того благодатного живого хліба, яке приніс Господь людям на землю, ту божественну споживу. І зміниться життя, відродиться і стане і вона щасливою, коли Ісус Христос допоможе їй позбутися демона, який опутав її дочку. Ось чому не відразу Ісус Христос відгукнувся на заклик благання і крик цієї жінки, а очікував того моменту, коли жінка виявить, засвідчить і покаже свою віру у нього як Бога, як Христа Месію, як Спасителя, який може врятувати і допомогти будь-якій людині, чи то євреям, чи іншої національності. І для Господа Бога це вияв гарячої, щирої, глибокої віри цієї чужинки, фінікіянки, здивувало. Господь був вражений її вірою і каже їй: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі так, як ти хочеш». І в той час вийшов демон від її дочки, відступився. Господь сказав: «Іди додому, і нехай буде тобі так, як ти хочеш». І коли прийшла жінка додому, вона побачила, що дочка її лежить на ліжку. Раніше демон кидав дочку з ліжка на підлогу, вона страждала, мучилася. А тепер вона побачила, що дочка спокійно лежить на ліжку. Вже її нічого не турбує і не мучить її зла сила. На ім'я цієї жінки хананянки Юста, а дочки ім'я Вероніка. Як ми бачимо, незважаючи на проповідь святого Предтечі Іоанна серед єврейського народу, який переконував народ, що ось-ось з'явиться Месія Христос, потрібно повірити в Нього і йти за Ним.
І тут і з'явився Месія Христос, благовістував своє Євангеліє серед єврейського народу, творив великі чудеса, щиро і відверто пропонував людям спасіння. І не виявилася така віра в ізраїльському народі, як проявила це чужинка, язичниця, фінікіянка. Ті народи, які ніколи не знали про правдивого Бога, серед яких не було святих пророків, які були в невідінні духовному, перебували в темряві, але виявилося, що вони більш прихильними були до прийняття Ісуса Христа і Його вчення. Як тільки постать Спасителя з'явилася в язичській землі Фінікії, і відразу зворушилися серця язичників, і вони, на відміну від євреїв, старійшин, від первосвященників і від простого народу, першими відозвалися на проповідь Ісуса Христа і повірили в Нього як Божого Сина, як Спасителя, який може і їх врятувати від різних бід і нещасть, як і єврейський народ. Ось Яка слава і подяка цим людям, що вони з такою прихильністю, вірою і любов'ю прийняли Ісуса Христа. І Господь Бог їх нагородив, що вони перші увійшли в Царство Боже, ніж ті, які мали війти раніше за язичників.